Відзначається Міжнародний день боротьби з раком. Наскільки е, важлива от інформація, щоб вона потрапляла до людей, от, е, і щоб оперативно з цим боротися і попередити?
Абсолютно, абсолютно інформація надзвичайно важлива, абсолютно в будь-якому вигляді. Чи вона б взяла з інтернету, чи з телебачення. Тому що, м, наприклад, я сюди прийшла сама, тому що я мала про це інформацію. І коли я в себе обнаружила новоутворення, мене ніхто сюди не посилав. Я знала, що мені треба сюди прийти.
Мгм. Тобто, чим раніше
Абсолютно. Людина володіє інформацією, вона дає їй здоров'я.
е, про це, що ну, багато думають, о, все, рак, ну все.
Ні, ні, ні. Раку бояться за межами цієї лікарні більше, ніж в стінах цієї лікарні. Тут люди абсолютно адекватні, абсолютно. Хтось хворіє серцем, хтось хворіє ногами, хтось когось пневмонія, в когось рак. Люба хвороба лікується. Як не лікується одна, так не лікується інша. Як лікується одна, так лікується інша. І це абсолютно треба адекватно сприймати життя. Раз Бог послав таке випробування, його треба пройти достойно.
Ну і вс- вс- як ви сказали, все лікується, головне бажання. І...
Головне бажання. Абсолютно. У нас в палаті підібрався такий колектив, що ми говоримо, ми розповідаємо літературні якісь там новинки, ми обговорюємо новинки життя, ми розказуємо анекдоти, нам весело, нам смішно, нам... ми абсолютно позитивні люди, ми завтра збираємося на фізкультуру. Так, звичайно, звичайно. І для нас дуже важливо, чи йти в лосінах, чи йти в шортах, чи... Це не страшно, це не страшно. Страшно, коли ми нічого не робимо для того, щоб зберегти собі здоров'я. А прийти, тим більше у нас прекрасні лікарі. А наш Вадим Олександрович взагалі чудо.
Добре, дякую вам.
Прошу.
Одужуйте.